Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Пройшла морозна ніч. Було до мінус 4 у нас на Сумщині, і тож зараз покажу вам наслідки цієї морозної ночі. Боролися ми за життя кожної рослиночки, боролися як могли, захищали як могли. Цілу ніч чоловік чатував в винограднику. Фаєр-шоу у нас було серед ночі. Ось такою була ніч сьогодні в нас, буремною, тяжкою, але, слава Богу, минула. Залишилась ось у мене така тара, укривний матеріал. Спасала свої рослиночки чим могла. Виноград вкривали і вогнем спасали. Всі свої півонійки теж вкривала. Використовувала, що могла. І ящики, і відра, в ход все йшло. Бо дуже ж таке було шкода рослиночок. Вони ж такі тендітненькі, <laughs> такі ж гарнюсінькі, молодесенькі, повикидали брунічки. Але ви знаєте, деякі трішки ж таке все рівно приморозилися. Але думаю, що все буде гаразд. Півонія, вона, дівчинка витривала, ось трошки так, хоча і вкриті були, але де торкалося, чи то ящика, чи то іншого укривного матеріалу, то трішечки. І ось, бачите, кущі вже великі деякі, з ось такими пуп'янками. І все так було шкода, що вкривала. Вчора години дві потратила на все це, але все повкривала. Ось аж поскручувалось біднесеньке. Ну, думаю, що все буде гаразд. Ось команд перформанс молодець стоїть. Так, Міс Америка теж непогано виглядає. Ну, деякі сорти, я дивлюсь, так, їх бідних аж покукожило. Ось такий зовнішній вигляд. Ну, трішки ще не одійшли. Пройшло вже у нас годин скільки. Та багато вже. Від морозу пройшло 6 годин. Повинні були й поотходити. Порозкривала я їх тільки 3 години тому. Ось таке молодесеньке.
Дуже хвилювалася за свої нові сорти. Ось Тріпхена Паркін. Бачите, як вона виглядає, з пуп'яночками стоїть, хоча кущик молоденький. Ось дрола така, вкривала її своїм пуховиком. <laughs> Ой, навіть одежу використовувала. Як же їх шкода, цих рослиночок. Так, Санігьол виглядає, теж була вкрита. Та у мене півонії практично всі були вкриті. Практично всі. Ой, а трояндочок не вкривала. Зараз покажу вам поряд із півонійками трояндочки. Ой, ну такі біднесенькі. Погляньте, як їх бідних приморозило. Ой-ой-ой-ой. Ну що ж, треба було обирати, хоч обрала півонії. Не вистачило в мене укривного матеріалу, тож не могла я все вкрити. Так, трояндочки дуже постраждали. Дуже постраждали. Не знаю, може на вечір пройдуся мегафолом їх оброблю, бо таке треба їм якийсь препарат проти стресу. Ой-ой-ой. На яку трояндочку не гляну і трішки-трішки, ну, приморожені. Ось пастелеганс теж трішечки дивлюся, щось він і вкритий був, але виглядає не дуже гарно. Так, тут трояндочка і нічого вроді би. Рубра плена добре виглядає. Оце, до речі, Old Faithful, я його взагалі не вкривала. Ну, злегка покривало кинула, ну таке легесеньке, що думаю, чи воно щось запобігло. Паула Фей трішки скрутилася, теж була легесеньким вкрита. Ваніла Шнапс. Ось Ваніла Шнапс. Непогано вроді б виглядає. Ну, загалом більш-менш. Так, а хто це в мене? Щось так зовсім не дуже гарно. White Cap. Молодесенький, бачу, його прихватило. Було вкрите великим гофряним ящиком.
В цілому більш-менш бачу, що півонійки виглядають непогано. Кайлі Н трішки скрутилася теж. Так, хто це в мене тут? Колонел Оуен Коузінс. Непогано виглядає, стоїть як солдатик. Так, ой, я це бачу, зломила. Таке те укривання, те ламаєш, те. Щось врятував, а щось пошкодив. Ні, цей теж Coral Sunset непогано виглядає. Це трішки скрутило, що це у мене Pink Charmer. Ну, загалом більш-менш непогано виглядає. Півонієві посадки, я думаю, що на відмінно я захистила, і тому вони всі добре виглядають. Ну, відносно трояндочок скажу, що не вистачило у мене ні укривного, ні сил уже не вистачило, бо й виноград приходилося прикривати. Господи, як яблуньку шкода, ви подивіться, бідна яблунька. Прихватило і бачу, дуженько її прихватило. Така ж вона, така ж вумничка, так рясненько квітла. Але що з того буде, подивимося. Бачу, що приморозило яблуньку. Ось воронець виглядав відмінно. Не вкривала я його. І пуп'янки на ньому вже гарні. І не пошкоджені, я вам скажу. Ось так. Але слава Богу, що все так. Ось так виглядає виноград. Ми його обрізали оці штуки, які тримають, і укладали. Укладали до землі і прикривали. Ось так зараз він виглядає. Це відносно молоденького. Але є і втрати на виноградові, ну це така справа. Краще, Було вкрито і вогонь поряд був, то все нормально. А взагалі, відносно вогню хочу сказати, що якщо робите свічки, ставте їх як можна густіше. На виноградику ще й залишки захисного матеріалу. Пізній абрикос приморозило також. Попередній мороз був, ми так гарно його загортували, загортали з усіх бочків і зберегли. А цей раз не вдалося. Так виглядає персик, він уже відквітував, тож не зрозуміло, чи пошкодив його мороз, чи не пошкодив, але маю надію, що з персиком все гаразд. Ось такий він. Черешня поряд теж, вона дуже висока, стара в нас черешня, тому не знаю. Ой, час покаже, як черешня перенесла все це. Ось підійшла до черешні ближче, то бачу, що дуже багато примершого. Стоять чорні, ягодки чорні. Ну що ж поробиш? Нічого не поробиш, не в змозі ми втрутитися в природу. Але я завжди кажу, що слава Богу, що взяв рослинками, а не життям. Такий страшний час настав, що молиш Бога, аби закінчилась війна, та були живими та неушкодженими наші захисники. А це друга черешня. Інша, не така рання, вона лише тільки відквітла і почала в'язати ягідку. То здається, що вона не пошкоджена. Маю надію, що будемо хоч трішки з черешнею. Ой, а небо яке красиве. Голубе-голубе. Аби ще й мирне, то було б взагалі супер. Таке було обливне квітування, рясне-рясне. Подивіться, яке. Будемо мати надію. А ось так виглядає горіх. Змерз бідненький, не буде, мабуть, ні одного горішка. Ось так постраждала Golden Celebration. Дуже обмерзла дівчинка, дуже.
Абрахам Дербі теж дуже змерз. Ой, і тля з'явилася, я й не туди. Треба швиденько обробляти трояндочки.
Зараз
Підійшла до своєї невеличкої клумбочки. Ну, тут у мене було все захищено добре. Лимон шифон виглядає гарно. А ось трояндочка поряд пошкоджена. Дуже красива троянда. Отель Савой, люблю її. Поскручувалось бідненьке все. Ой-ой-ой-ой. Шкода, шкода. Салмон Дрім непогано виглядає. Ось Сані Гьол стоїть, як солдатик. Ну що ж, мої милі, обход з вами зробила. Подивилася на все. А тепер буду йти і колотити, мабуть, розчин антистрес. Та буду обробляти свої рослиночки. А вам бажаю здоров'я міцного та, звісно, якнайшвидшого миру всім нам. Тож на все добре, до нових зустрічей!